Друзі, вітаю! Сьогодні сьоме жовтня, з вами Валерій Клочок і про найголовніші події сьогоднішнього дня. сьоме жовтня, дата знакова. сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, рівно рік тому, Хамас розпочав наземну операцію терористичну проти Ізраїлю. Загинуло багато цивільних, низка з них перебуває і досі в заручниках. Також сьомого жовтня народився Путін, якому ми точно не бажаємо здоров'я і довгого життя. Також сьомого жовтня сьогодні зустрілися в Ужгороді прем'єр-міністр України і прем'єр-міністр Словаччини. Останній заявив, аби російська ракета влучила по Брюсселю і розбила якийсь фонтан. Ну, фактично, Словаччина попросила Путіна ввести війська. Так, десь я бачу зараз цю заяву прем'єр-міністра країни, яка хоче нібито з нами працювати, але в той же час говорить дуже дивні речі по відношенню до нас, хоча є країною НАТО і членом Європейського Союзу. Зараз про все це детальніше. Будь ласка, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Обов'язково залишайте свої коментарі і поширюйте відео своїм друзям і знайомим. У понеділок, сьомого жовтня, в Ужгороді зустрілися прем'єр-міністри України і Словаччини. Роберт Фіцо побоявся приїхати до Києва і вирішив поговорити з прем'єр-міністром України там, ближче до свого кордону. Вони обговорювали питання співпраці в енергетичній сфері. Направду, Словаччина нам допомагає немало. Вони постачають до нас електроенергію, коли нам її не вистачає. І ми допомагаємо Словаччині. До прикладу, впродовж двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого років ми постачаємо до Словаччини російський газ. І Словаччина хоче, щоб ми його постачали і далі. Але деякі позиції у нас із Робертом Фіцо не співпадають. Хоча, направду, вам, друзі, скажу, Словаччина багато нам допомагала з початку широкомасштабного вторгнення і допомагає і донині зброєю. Втім, там є один момент. Не уряд Словаччини допомагає, приватні військові компанії нам допомагають з озброєнням, за що ми, звісно, платимо. Але Фіцо не заперечує такої співпраці, це теж непогано, це треба враховувати. Втім, він виношує ідею шантажувати Україну і Європейський Союз, і він це робить так, як робить його напарник, мабуть, так правильно буде сказати, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Нині Орбана не дуже чути, а Фіцо вийшов на передній план і домагається, аби ми підписали контракт із Росією на транзит газу до Словаччини і в двадцять п'ятому році. Але прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, що цього не буде. Ми прагнемо зменшення стратегічної залежності Європи від Росії, тому що вона багато закуповує у Росії вуглеводнів, газу і нафти, і за ці гроші нас вбивають. Тому абсолютно логічно, що транзиту російського газу через територію України бути не може.
Фіцо, мабуть, розумів, що таке може статися, що такі, таку відповідь він отримає від е, уряду України. Тим паче ми активно з вами говорили про те, що ніякого російського газу в двадцять п'ятому році в Європі не повинно бути навіть під соусом азербайджанським. Я ще торкнувся цієї теми. І заявив про те, що він не погодиться на вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Що стосується Європейського Союзу, він говорить, окей, все нормально, Україна може бути членом Є С, він заперечень з приводу цього висловлювати не буде. На тлі дуже широких і глибоких розмов про можливе наше членство в НАТО, ось ось уже буквально ледь чи не завтра, я не жартую, тому що в суботу ми можемо почути якесь рішення на засіданні Рамштайну, про це вже багато говорилося, тим паче колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг озвучив ідею Заходу, аби Україна долучилася до НАТО тими територіями, які ми нині контролюємо. Ви про це добре знаєте. То швидше за все Роберт Фіцо і сказав, я буду проти. Але я сьогодні коментував різним ЗМІ цю тему і говорю, ну послухайте, Словаччина не буде чинити такий серйозний спротив, як то нам може видаватися на перший погляд, якщо ми вирішимо, наприклад, доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. В принципі, ми то вирішили. Питання тільки стоїть, яким боком, так воно зараз виглядає. То Словаччина не буде серйозною перепоною. Знайдеться пару плюшок для Фіцо у вигляді двох-трьох мільярдів євро, які виділять йому з Європейського Союзу для підтримки економіки. Він швиденько погодиться підписати з нами договір про те, що він не проти, аби ми були в Північно-Атлантичному альянсі. Але Фіцо зараз нагнітає обстановку, робить дуже багато серйозних заяв, і в тому числі він говорить про те, що якщо Україна буде в НАТО, то це розпочнеться відразу третя світова війна. Він обіцяє далі підтримувати Україну в умовах агресії Росії, надаючи нам електроенергію. В цьому плані все окей, нормально, але сьогодні, перепрошую, вчора, перед візитом до Ужгорода, він запропонував ударити ракетою по Брюсселю у відповідь на прохання низки європейських політиків дозволити Україні бити по Росії далекобійною зброєю. Пряма мова звучить наступним чином. Навіть деякі євродепутати говорять із легкістю весняного вітерця про ракети середньої дальності, ракети великої дальності. Ну, образно кажучи, каже Фіцо, можливо, одна така ракета могла б розбити фонтан у Брюсселі, щоб вони зрозуміли, про що говорять, заявив прем'єр Словаччини. Ну, звісно, заява дурнувата, але скажу свою думку, що особливо звертати на неї уваги то й не потрібно, і Фіцо боятися також не варто. Фіцо залишається у канві інтересів російського диктатора Путіна, обіцяє поїхати до Росії на вісімдесятиріччя святкування Дня так званої Великої Перемоги.
На початку вересня під час відвідування музею Голокосту в місті Середь Фіцо заявив, що в Україні воюють нацистські війська, але міжнародна спільнота, мовляв, цього зовсім не помічає. І, звісно, що така його риторика, вона не може змінитися в один момент. Фіцо дійсно прихильний до проросійських поглядів, до співпраці з Росією і говорить, що після завершення війни він прагне відновити звичайну, нормальну, глибоку співпрацю з Росією. Направду так і є, тому що окремі країни Східної Європи зацікавлені в отриманні від Росії дешевого газу, дешевої нафти для підтримки економіки. Саме цим Росія і підкуповує багатьох політиків, ну, раніше було багатьох, сьогодні, звичайно, менше, у Європі. Водночас Україна заявила, що вона готова і надалі виконувати свої зобов'язання відповідно до угоди про асоціацію з Європейським Союзом та договору до енергетичної хартії, але транзиту російського газу через територію України у дві тисячі двадцять п'ятому році не буде, за словами Шмигаля. Я, друзі, не можу вам пояснити, що стоїть за цим, як це воно буде виглядати. Нагадую тут історію з азербайджанським газом. Ви пригадуєте, що після скандального візиту в Україні, скандального Путіна до Баку, ну, відразу після цього розгорнулася історія з власником Telegram Дуровим і так далі, ну, зараз нині не про Дурова. Ми дізналися про те, що компанія, яка є в Україні, Сокар, підписала контракт із «Газпромом». І це було не випадково. Активно в українських медіа просувалася теза про те, що ми повинні виконувати оці самі зобов'язання, про які говорить Шмигаль, перед Європейським Союзом щодо постачання до Європи російського газу. Яким боком тут Азербайджан? Говорять, нібито давайте ми будемо постачати через українську Ге Те Ес азербайджанський газ. Виглядало б це наступним чином. Баку купує у «Газпрому» газ на точці входу у українську Ге Те Ес, а це та сама Суджа, яка нині є під контролем України. І далі газ прямує через територію України, нібито азербайджанським, але він і близько не азербайджанський, до Європейського Союзу, Словаччини, Угорщини і інших країн, тому що не лише ці дві країни купують російський газ. Ну, направду скажу, певний об'єм газу типу азербайджанського купують країни з Азербайджану, але Азербайджан не має достатньої кількості газу для експорту його в Європу. Він продає у Європу російський газ. Ну а тут вирішили зіграти, знаєте, на трьох. Втім, суспільний резонанс, який був в Україні, низка критичних заяв з боку і наших політиків, знайшли відгук в умах і серцях європейських політиків, і Європа сказала, що ми не потребуємо російського газу в наступному опалювальному сезоні. Чому? Тому що вони його вже набралися.
Дійсно, наступний опалювальний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого року Європа вже пройде з газом, який закачала у свої підземні сховища, в тому числі і російський газ. І сьогодні політичне питання стоїть дуже чітко. Втім, я не знаю, якою буде позиція України щодо продовження цього контракту ближче до першого січня двадцять п'ятого року. Дещо може змінитися, тому за цим слідкуємо, оскільки заяви від керівництва України були такими, що ми дійсно ну, не можемо, наприклад, поставити під сумнів необхідність дотримання норм енергетичної хартії, яка діє на території Європейського Союзу. Тобто ми повинні гарантувати громадянам Є С енергетичну безпеку, а саме постачаючи російський газ до Європи. Втім, позиція поки що уряду України доволі притомна. Не буде Європа купувати газ через територію України, бо за ці гроші вони фактично нас будуть вбивати. Це велика тема, я до неї обов'язково буду ще повертатися. Я вам зараз такими загальними мазками обмалював, що відбувається. Направду скажу, що Європа суттєво зменшила залежність від природнього російського газу за останні три роки. Якщо до початку широкомасштабного вторгнення Європа споживала приблизно щороку в межах ста п'ятдесяти мільярдів кубічних метрів газу, ну сьогодні ця цифра сягає приблизно десять-двадцять мільярдів. Це набагато менше. Але знову ж таки, ми не знаємо, який газ куди підмішується. Там також є певні нюанси. Ну і тепер до інших подій, які сьогодні відбувалися і пов'язані із сьомим жовтня. Що стосується Близького Сходу, друзі, там ситуація плюс-мінус зараз стабілізувалася. Принаймні, ринки нафти ніяк не реагують сьогодні на, коли, ну, не відзначаються коливанням, а це означає, що ситуація на Близькому Сході стабільна. Ізраїль продовжує військову операцію і обстріл Бейруту, вони знищують терористів, але атаки Ірану немає. І це, як на мене, для нас зараз дуже добре. А от що стосується сьомого жовтня на Росії, то там дійсно сьогодні святкують скромно день народження російського диктатора Путіна. Він надумав провести саміт глав держав Ес Ен Де, Співдружності незалежних держав. Ну, я, чесно кажучи, з колишніх радянських республік, незалежних держав, які знаходяться в орбіті Москви, не знаю. Тому що і Казахстан, і Таджикистан, і Узбекистан, і Киргизстан, вони за великим рахунком в великій мірі залежать від Путіна, тому вони приїхали його вітати, та навіть та сама Вірменія. Ну і Азербайджан також. Ну, принаймні, нібито вони там всі є, хоча інформації не так багато, але самим першим до Росії, до Москви прилетів вітати Путіна Лукашенко. Ну і каже, що він разом із Путіном бачить нові горизонти, де які горизонти, я відверто не знаю, не можу вам це толком пояснити, але пихатості такої завеликої довкола святкування дня народження немає.
Стало відомо про те, що сьогодні і ми привітали його з днем народження. Зокрема, хакери у співпраці з головним управлінням розвідки поклали ну, зовсім на лопатки російське телебачення, Росія один, Росія двадцять чотири, ну і також там систему, яка займається саме судовими справами. Які там наслідки, я поки що вам повідомити не можу, але кажу, що позносили навіть і бази. Ну, попрацювали наші воїни дуже славно, так само, як і попрацювали і на території тимчасово окупованого Криму. Там знищена одна із найбільших нафтових баз Криму. Вона, ну, принаймні до вечора ще палала, те, що я бачив у відео у соціальних мережах. Ну, а Лукашенко, як завжди, в своєму репертуарі прилетів одним із перших вітати. На цьому, в принципі, і все, нібито. Але для Путіна недосяжними залишилися подарунки, які хотіли йому зробити і той же самий Білоусов, міністр оборони, і Бортніков, очільник Еф Ес Бе, і Герасимов, начальник Генштабу, хоча Герасимов останнім часом говорить дуже мало, його практично не чути. Я маю на увазі зараз Курську область. До першого жовтня нібито її збиралися звільнити, потім до сьомого жовтня, але так і не звільнили, що є дуже серйозним репутаційним політичним тиском на Путіна. Хоча я сьогодні обговорював це питання разом зі своїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», на їхню думку, сьогодні це рутина. І Путін, і росіяни змирилися, що на території Росії перебувають Збройні сили України, які контролюють певні, певну ділянку Курської області, і для них це не є чимось таким дивовижним. Так само, як для них не є чимось абсолютно незвичайним, що щодня вони втрачають одну тисячу двісті сімдесят одну людину. Ну, сказати складно, що людину, але так уже дає розвідка. Це середньодобові втрати росіян у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. І це, направду, рекордні цифри, з якими зіткнувся сьогодні Путін у страти мобілізованих. Втім, він не зупиняється, ви знаєте, і на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік вони заклали додатково майже один мільярд доларів для того, щоб виплачувати разово контрактникам, які підписують угоди зі Збройними силами Російської Федерації. Тобто Путін не збирається зупинятися. Саме тому сьогодні з'явилася заява від дипломата високоповажного Європейського Союзу пана Борреля, якого ви добре знаєте, який говорить про те, що війна в Україні може закінчитися впродовж двох тижнів, якщо Захід припинить надавати підтримку Києву. Але Захід не припиняє надавати нам підтримку, що дуже показово. Втім, вона повинна бути більшою в рази. Ну, принаймні, ми зараз очікуємо надходження кредиту у розмірі тридцять п'ять мільярдів євро від Європейського Союзу. Також ми сьогодні вже знаємо про отримання допомоги від Британії у сумі чотири з половиною мільярдів доларів. Єдине, я вам зараз не можу точно повідомити, чи це безумовна допомога, чи це все ж таки кредит, бо за ці гроші ми будемо закуповувати озброєння у британців. Тому це може бути кредит, як тільки я буду знати деталі більше, я вам обов'язково про це повідомлю.
Європа не збирається зупиняти допомогу Україні. По одній простій причині: вони розуміють, якщо допомога зупиниться, за два тижні, як каже Боррель, Україна впаде, хоча я сумніваюся, і тоді війна прийде на територію Європи. Це добре, що таке усвідомлення у європейців є. Ну, було б краще, аби воно було таким же само глибоким і стурбованим, це усвідомлення, або дуже серйозним, і у наших американських друзів, які будуть збиратися разом із європейцями у суботу, дванадцятого жовтня, у Рамштайні в Німеччині на засідання, я так думаю, що дембельське для Джозефа Байдена. В той же час країни-супутники, союзники Росії, маю на увазі зараз Північну Корею, продовжують висловлювати заяви про те, що якщо хтось буде засуджувати, сказав Кім Чен Ин, співпрацю Північної Кореї з Росією, це не то, що там посягати на суверенітет, просто висловлюватися погано, то наслідки для Північно-Атлантичного альянсу будуть трагічними. І сьогодні Лавров також зробив заяву, що якщо Захід буде допомагати Україні, то наслідки будуть трагічними. Всі лякають нас, лякають Європу нашою співпрацею з Європою, говорять про те, що ні Сполучені Штати Америки, ні Європа не повинні Україні допомагати, бо наслідки будуть катастрофічними. Ну, як бачите, навіть Фіцо говорить, якби одна із ракет, знову ж таки, він не поточнив, чи то російська, чи то західна, упала в Брюсселі, тоді б дізнались. Ну, я думаю, що він тут спеціально не уточнював, але мав на увазі саме путінську ракету. І на завершення, друзі, вам дві новини з України. Їх, звісно, на сьогодні набагато більше, але я не хочу вам забивати мізки усіма. Ви зможете прочитати про них дуже коротко у мене в телеграм-канал, оскільки відео і так уже затягнулося, тому що є багато що вам розповісти, на чому я закцентував би вашу увагу. Перше. Суд арештував підозрювану в незаконному збагаченні керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, депутатку облради від партії «Слуга народу». До речі, до неї навіть, про неї, точніше, перепрошую, прописала навіть західна преса, Тетяну Крупу з альтернативою застави в п'ятсот мільйонів гривень. Так оцінили гроші, які знайшли, і нерухомість, яка в них є, ну, мабуть, там її більше, але чи внесе вона ці гроші чи ні, не знаю, подивимося. І, окрім того, сьогодні черговий крінж у Верховній Раді. Біглий депутат від «Слуг народу» Артем Дмитрук, який нині перебуває в Лондоні, брав участь у роботі Комітету Верховної Ради дистанційно. Складно, правда, це все уявити і пояснити, до, бо цензурних слів для цього підібрати неможливо. Тому я не буду тут дуже сильно коментувати, аби не використовувати саме ці нецензурні слова. Відтак, Верховна Рада сьогодні, коли вже, знаєте, клюнув півень, куди треба, вирішили нардепів Андрія Одарченка та Артема Дмитрука, які втекли з України, виключити зі складу комітетів.
Але про те, що позбавити їх депутатського мандата, вони питання сьогодні не підіймають. Отак і у нас, друзі, відбувається, коли говорили про те, що недоторканних у нас немає, ухвалили навіть відповідні зміни до Конституції, кричали, махали, тепер вже ми будемо всіх торкати депутатів, ніхто їх не торкає. Вони сидять за кордоном, втікли, ще й отримують заробітну плату. На жаль. І найбільша прикрість, знаєте, тут заключається в тому, що дискредитується взагалі інститут народного депутата, представника народу. На жаль, так. Друзі, перепрошую, що на такій мінорній ноті закінчую саме сьогоднішнє відео. Тому прошу вас, підтримайте, будь ласка, мою роботу для вас, мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!